У провідній лікарні нашої області організували медичний огляд для освітян. Найкращі лікарі провели прийоми, здійснили дослідження їхнього стану здоров'я за допомогою сучасної апаратури. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Своєчасний медогляд та рекомендації лікарів сприяють покращенню стану здоров'я та попереджають наступ хвороб. Сучасна апаратура дозволяє діагностувати та лікувати важкі захворювання, попереджають лікарі.
Без вчителів, без лікарів наша держава не має майбутнього. І ми повинні зробити все можливе, щоб в самих найтяжчих умовах наші дітки навчались, здобували освіту, ставали справжніми професіоналами по своїй спеціальності і давали Україні велику індустрію. Тому сьогодні порада для всіх, в першу чергу для вчителів, все це витримати, поправити своє здоров'я. А ми пообіцяли, що ми будемо завжди поряд.
Освітян оглянули найкращі фахівці лікарні, провели дослідження та надали рекомендації. Кожному призначили консультації фахівців. Пані Оксана позитивно оцінює можливість пройти такий медогляд, бо не завжди вистачає часу приділити увагу власному здоров'ю. Тож такою нагодою охоче скористалася вона і її колеги.
Взагалі дуже корисно і дуже приємно, що лікарня надала таку можливість пройти обстеження. Наш такий нелегкий час, коли насправді у нас така робота нервова і є певні проблеми, і з часом іноді недостатньо часу, щоб звернутися до лікарів, то зараз це дуже добре, дуже сподобалася ця пропозиція, і ми з радістю її скористувалися.
А лікарі головної госпітальної бази подякували освітянам за активну участь у донорських акціях, адже донорська кров рятує життя.
А ще більше я хочу сьогодні всім вам подякувати за те, що приходять студенти, приходять викладачі, здають кров, і це дає можливість цим хлопцям виживати, тому що без крові вижити, на жаль, сьогодні ніхто не може. І це ви перші сьогодні у нас донори, які дають можливість весь час цим нашим військовим надавати таку допомогу. дев'ятнадцять тонн крові ми перелили за два з половиною роки.
Який би напружений ритм не був в основній госпітальній базі, її працівники завжди знаходять час і можливість охопити турботою і піклуванням мешканців області і будуть продовжувати це робити. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.